Сплатити штрафи ДАІ скоро стане справою кількох хвилин. Раніше на водія була покладена не тільки сама сплата, а й подальша процедура оформлення відомостей про фінансові санкції у
Сплатив штраф і занести цю квитанцію працівнику Державтоінспекції.
Касири носять інколи гроші, бо тому що
Державтоінспекції та виконавчій службі.
На протязі п'ятнадцяти днів він повинен був в обов'язковому порядку, як сплатив штраф, і занести цю квитанцію працівнику Державтоінспекції, що він зробив відміточку в комп'ютері, що там та, той штраф, на який на нього був накладений, він сплатив.
клієнти це.
Якщо він не сплатив у п'ятнадцятиденний термін, значить, матеріали направлялися у виконавчу службу. Виконавча служба, також, якщо він там не сплатив, направляла вже матеріали в Державтоінспекцію про накладення арешту.
Рух квитанцій про сплату штрафу по відомствах планують спростити за допомогою нового програмного забезпечення у банках.
Тобто, якщо Іванов Іван Іванович сплатив, і от ми вам роздали такі всі ці зразки, і тут чітко визначено, має бути розділені у призначенні платежу символи. Зірочка, крапка з комою, потім код платежу двадцять один нуль вісімдесят один триста. Цей код платежу двадцять один нуль вісімдесят один триста, він і є на банківських документах одержувач. Ми вам роздали і реквізити всіх рахунків.
Після оплати штрафу дані з банку надсилають до єдиної національної автоматизованої інформаційної системи. Однак розпізнавання відомості про сплату можливе тільки якщо усі символи в анкеті зазначені без помилок.
Ну, у мене є такі пропозиції, що якщо тут зібралися керівники банків, щоб зобов'язати програмістів внести зміни в програмне забезпечення. При наборі рахунку одержувача бюджету коштів зразу, щоб видавало призначення платежу автоматом ці всі зірочки, символи.
Для сплати штрафу до квитанції обов'язково має бути внесено номер і серію протоколу про порушення. Тому навіть якщо водій не погоджується з протоколом і має намір оскаржити його у суді, потрібно мати копію цього документа.